У мене є дві версії. <laughs> Версія, яка мені подобається, це прекрасне, прекрасне дитинство, дуже тепле, сонячне, дуже багато веселих ігор і дуже багато ніби різних, але однакових дітей. Але є ще інша історія, коли, наприклад, ще не було мобільних телефонів, <laughs> ще от факси були. Мама працювала, і кожного разу, якщо я хотіла кудись піти гуляти, мені потрібно було їй дзвонити і казати: мам, можна я піду погуляю? І, звісно, вона цікавилась, де саме я буду гуляти. І от одного разу я їй дзвоню і кажу: мам, я піду гуляти в сусідній двір. І вона запитує, а там що там за діти гуляють, чи там хлопці, добрі хлопці, гарні хлопці. Я кажу: так, мам, погані вже давно сидять. Я це сказала навіть не для того, щоб пожартувати, просто факт такий був. Але в цілому всі були дуже толерантні, дуже приємні, тож навіть коли я розповідаю історії про наркоманів, про шприци і про все інше, ну, не знаю. Мені молдаванка подобається, дитинство було чудовим, тому завжди повертаючись туди, я думаю, це я розумію. <laughs> Все одно я буду захищати молдаванку, тому що, ну, це моє рідне, це клас. Я жила на Таїрово, я жила в центрі, я жила на Слобідці, я жила Райдужний. Тобто я в різних районах Одеси трошки на Черемушках ще жила. Трошки цей різний вайб я вловила. Якщо приїхати на Черемушки, там взагалі своя архітектура, там свій вайб, там свої якісь коти, там, ну, все своє. А потім ти виїжджаєш трошки далі і дивишся, тут взагалі щось нове. І дуже прикольно, що навіть коли потім ти зустрічаєшся з людьми, які виросли з цих районів, з різних, ти відчуваєш щось, у вас якісь свої приколи є, свої жарти, ви по-різному реагуєте на якісь новини чи події. Ти думаєш, звідки ти понаїхав? <laughs> Тому що ми на Молдованці такі, а ви там на Таїрова якісь трошки ніжні, і це інколи це відчувається, це прикольно. Треба громадськість залучати більше, більше про це розповідати, більше висвітлювати і давати змогу голосувати. Але при цьому, щоб голосування враховували, а не так, ну ви проголосували, дякуємо вам, звісно, але ми зробимо все одно так, як ми вирішили. Тому що це була дуже незрозуміла ситуація. Люди голосували, голосували, а потім просто показали їхнє місце. І що? І виходить, що, ну, ми тут нічого не вирішуємо. І це неприємно. А так з перейменуванням так. Я, на жаль, не сильно зараз в цьому контексті, не знаю, що там перейменовується, але З Пушкінською <laughs> мені дуже незрозуміло. Просто якщо я люблю їздити так в різні країни, міста і так далі. І коли я повертаюся, в мене такий свіжий погляд на Одесу очима туриста. І я уявляю цю ситуацію, коли я, наприклад, приїхала, ну хай навіть з Польщі, поближче, я приїжджаю в Одесу і виходжу з залізничного вокзалу, наприклад, і перше я йду по вулиці Пушкінській. І в мене буде питання, а хто це Пушкін? Так, звісно, топонімічна комісія пояснює, що там він мав таку думку, він висловлювався так, сяк. Добре, і що, ми будемо це всім пояснювати? Ну, це якось, ну, це дивно, це просто дивно, мені здається. У мене була ситуація, от я зараз поверталася з Кишинева автобусом в Одесу, і в нас була одна зупинка десь ще на території Молдови, санітарна, як сказав <laughs> водій. І я заходжу в магазин, і я просто, я не розумію, я дивлюся по сторонах і така, а ми ще в Молдові чи ми де? Тому що російська мова всюди, і товари, на яких російською написано, десь українські. А де молдавські? Чому люди не розмовляють так, щоб я їх не зрозуміла? Тому що це іноземна мова, я не маю її знати. А я заходжу в туалет, і я не розумію, де я. Може, я вже десь не в Молдові точно. І тому таке враження може хибне складатися і у людей, коли вони приїжджають сюди. І дійсно, потім, коли запитуєш, чи знаєте ви щось про Одесу, ну, це місто в Росії. Ну, це ж жесть. Якщо чесно, їхати з українцями в автобусі, це думаєш, а може хоч одне слово українською хтось щось. І от нещодавно я просто, ну я їхала вже в наушниках, тому що я не можу. Жіночки познайомилися, одна з Одеси, одна з Чорноморська, але потім вона, ну, Ильичевск. А, Ильичевск, это ж такое родное, ну да, да. Ой, вы знаете, меня всегда поправляют. Я когда говорю Ильичевск, мне говорят, нет такого города Ильичевск, есть Черноморск. А я им говорю, у вас, может быть, и нет, а у меня есть. Я дуже люблю одну фразу: якщо тобі не подобається місто, зміни місто. І ось кожен, по-перше, трактує її по-своєму. І, як на мене, це одесит, справжній одесит, це та людина, яка змінює місто на краще. Народився ти тут, чи ти тут приїхав, скільки ти тут років прожив, це не так важливо. Але якщо ти піклуєшся про це місто, якщо ти його любиш всім серцем, і якщо ти бажаєш йому добра, і ти щось для цього ще й робиш, от тоді я вважаю, що ти одесит.